Все, що роблять зелені, має одну назву – імітація. Іноді це імітація бурхливої діяльності, іноді імітація політичної активності, іноді імітація реформаторської діяльності. І ось тепер вони дісталися нарешті до пенсійної системи. Загальне правило звучить наступним чином. Не лізь в той механізм, який, а, ти не знаєш, по-друге, який працює. І от механізм, який було створено у 2017 році, він показав свою високу ефективність і те, що він працює саме в інтересах пенсіонерів. Тому що те, що було зроблено у 2017 році, сьогодні вже відчувають на собі всі пенсіонери, без винятку. Я хочу нагадати, що у 2017 році, коли ми приступали до пенсійної реформи, у нас було 11 мільйонів пенсіонерів. Із них 8,5 мільйонів отримували мінімальну пенсію. Пенсія була однакова і була практично мінімальна. Середня пенсія по країні в той час складала 1600 гривень на місяць. При тому, що пенсії, які були більше, ніж мінімальні, оподатковувалися за ставкою 15%. Ну, щоб пенсіонери не пухли від грошей, то їм ще й наші попередники зробили, значить, 15% податок на ті пенсії, які люди отримали. Мало того, щоб допомогти бізнесу, була знижена ставка єдиного соціального внеску, тому що всі пенсії виплачуються за рахунок ЄСВ. Принцип солідарної системи полягає в тому, що поки ми з вами працюємо, ми отримуємо заробітну плату, а на нашу заробітну плату нараховуються пенсійні внески, єдиного соціального внеску. Ці кошти поступають в пенсійний фонд і з пенсійного фонду виплачуються у вигляді пенсій нашим батькам і нашим дідам і бабусям. Ми працюємо, утримуємо наших батьків, наші діти починають працювати, ми виходимо на пенсію, вони утримують нас. Тобто солідарність поколінь. І звісно, що розмір пенсії залежить від того, яка величина внеску кожного з працюючих до пенсійного фонду. Від цього залежить як пенсія майбутніх пенсіонерів, так і пенсія тих, хто вже відпочиває на заслуженому відпочинку. Так от, у 2015 році ставка єдиного соціального внеску була знижена з 38% до 22%. Вдумайтеся, на 40% була знижена ставка ЄСВ. Я коли став міністром і запитував, навіщо ви це зробили, мені кажуть, треба бізнесу. Бізнес, такий у нас бізнес, боже, ви собі не уявляєте. Ну добре, кажу, треба допомогти бізнесу, я ж не проти. Але чому це зроблено за рахунок пенсіонерів? Невже вони самі багаті люди в нашій країні, що ви забрали гроші у пенсіонерів і віддали бізнесу?
Ви не розумієте, це популізм, що ви там лівацькі ідеї проповідуєте. Вже послухайте, ну всі ж будуть пенсіонери. Як ви собі плануєте виплачувати пенсії, якщо у вас в пенсійному фонді, от 2016 рік я став міністром, у нас пенсійний фонд складав 257 мільярдів гривень. Із цих 257 мільярдів гривень 112 мільярдів були власні доходи пенсійного фонду. І 145 мільярдів доплачував державний бюджет. 60 мільярдів пенсійний фонд втратив із-за того, що допомогли бізнесу. Я запитував, а в чому логіка? Мені казали, от ми знизимо ставку ЄСВ, 60 мільярдів дали втрат, але тоді бізнес вийде з тіні, заплатять по білому, і ці гроші повернуться в пенсійний. Ні копійки не повернулися. Ну, ви віддали бізнесу, в кишеню поклав, навіть не подякував. І от ми прийшли до влади, ситуація ось така. Значить, на 60% пенсійний фонд дотується з державного бюджету, середня пенсія 1600 гривень, 8,5 мільйонів отримують мінімальну пенсію, 949, а в деяких випадках 1074 гривні. І 15% податок на пенсії, які вважалися великими. Тобто виплачувати пенсії ні за що, не про те, що підвищувати. І проблема дефіциту пенсійного фонду така, що приїхав МВФ і каже, підвищуйте пенсійний вік. І от в такій ситуації ми проводили пенсійну реформу. Але у нас була логіка в тому, що ми робили. Логіка це заключалась в тому, що якщо ми хочемо будь-яку реформу провести, нам потрібні гроші. В державному бюджеті грошей немає. Значить, потрібно шукати їх в інших джерелах. Джерелом наповнення пенсійного фонду є зростання заробітних плат. Перше, що ми зробили, ми підписали генеральну угоду з профспілками і роботодавцем, першу за 5 років. До цього 5 років ніхто з ними не спілкувався. В результаті цієї угоди була підвищена мінімальна зарплата в 2 рази, з 1600 до 3200 гривень. Ми відв'язали мінімальну зарплату від прожиткового мінімуму, і таким чином мінімальна зарплата і всі взагалі виплати, прив'язані до неї, вони різко почали рости вверх. Була підвищена заробітна плата в бюджетній сфері, зокрема в освіті в цей рік, 2017, на 37%. І як наслідок ми до кінця 2000, да, і плюс роботодавці, виконуючи свою частину угоди, також підвищили людям заробітну плату. І в кінці 2017 року у нас з'явилися гроші для того, щоб переглянути пенсії і змінити правила призначення і виплати пенсії. І тоді ми провели цю пенсійну реформу. Перше, були скасовані податки на пенсію, оподаткування пенсії припинилося.
Було встановлено нові вимоги до страхового стажу, хоча вони не були новими, тому що повний страховий стаж – це 35 років. Він був до нас. Просто залежність від страхового стажу, вона була чисто умовна. Ти можеш працювати, ти можеш не працювати, тобі пенсію будуть платити. Тому вигідно сидіти в тіні, нічого не платити, потім включити дурня, прийти і тобі заплатять пенсію. Тоді було встановлено, хлопці і дівчата, 10-річний перехідний період, зараз 25 років, буде 35, так як це написано в законі до нас. І кожен рік буде зростати вимога до страхового стажу. Виходьте з тіні, починайте платити, не дуріть самі себе і не дуріть нікого. Були вжиті суворі заходи проти тіньовиків, проти рабовласників. Я інакше їх не називаю, це ніякий не бізнес. Ті, хто людей своїх не оформлюють, ті, хто позбавляють їх майбутньої пенсії, соціальних виплат і платять людям в конвертах зарплату, а потім відморожуються, коли з цими людьми щось стається, наприклад, на будівництві. Вони травмуються, калічаться, гинуть, і приходить наша державна служба праці, а їй кажуть, а він у нас не працює. От поки він працював, все нормально. Як тільки з ним щось сталося, ми тут ні до чого. Це рабовласники. Ми ввели драконівські штрафи проти них. І вони вийшли з тіні. Уявіть собі, 1 200 000 у нас було додатково застрахованих людей. І це теж дало ефект. Ну і ми почали підходити до диференційованої заробітної плати. Ви думаєте, 80 тисяч керівників приватних підприємств показували заробітну плату на рівні мінімальної. От у них зарплата була 1600 гривень. Це при тому, що і в них, і у головних бухгалтерів. При тому, що у них був Мерседес, умовно кажучи, там, чи БМВ, квартира прекрасна, там, чи приватний будинок, літали на дорогі курорти, все в них було чудово. А по зарплаті таким навіть субсидія була, значить, положена по закону. І от ми з цим явищем теж почали розбиратися. І коли ми ввели всі ці речі, ми провели таку річ, яка називалася осучаснення пенсії. Вдумайтесь, ви, люди в різний час йшли на пенсію, так? І в пенсійній формулі завжди був такий елемент, як показник середньої зарплати в році, коли людина вийшла на пенсію. Ну, і оскільки зарплата росла, то відповідно у вас при тих же показниках стажу і заробітку у вас получалася різна пенсія. Їх потрібно було вирівнювати. От 10 років до цього цим ніхто не займався. Ми в 2016 році, в 2017-му, вирівняли всі пенсії по новому розміру мінімальної заробітної плати, не мінімальної, середньої заробітної плати, і далі почали щорічну індексацію пенсії. От дивіться, у моєї мами була пенсія станом на 3 жовтня 2017 року 1680 гривень, чуть-чуть більше, ніж мінімальна. Сьогодні в неї пенсія майже 6 тисяч гривень. Чому? Тому що щороку пенсію індексують.
І формула індексації пенсії була зроблена така, щоб уряд не міг впливати на ці показники. Тобто брався показник інфляції і брався показник середньої зарплати в країні. Якщо інфляція низька, але росте зарплата, відповідно у пенсіонерів зростає пенсія. Зарплата не росте, інфляція висока, уряд компенсує пенсіонерам зростання цін через формулу індексації. І от сьогодні вони 6 років чекали, 6 років, що вже шостий рік іде. Обіцянок було величезно вище криші. Нарешті вони вивалили цей законопроект про так звану пенсійну реформу від зелених. Що ж в цьому законопроекті? Коли я прочитав, мені, чесно скажучи, спочатку було смішно, а потім я знизав плечами і подумав, це називається «Гора народила мишу». В розрахунку пенсії такий показник, як коефіцієнт заробітку. 2004 року кожен працюючий, ви, я, інші люди, кожен місяць наш роботодавець, який платить нам зарплату, платить внески в пенсійний фонд з нашої зарплати, в залежності від рівня, і нашу заробітну плату порівнюють з середньою зарплатою по країні. І якщо у нас зарплата вища, ніж середня, то коефіцієнт наш вище одиниці. Якщо зарплата нижча, ніж середня по країні, значить коефіцієнт нижче. Ну, це пропорція там дуже проста, щомісяця. І от кожен місяць рахується з моменту, коли у вас персоніфікація почалася, до моменту виходу на пенсію, всі ці місяці складаються, коефіцієнти, виводиться загальний, ділиться на кількість місяців, і ви получаєте коефіцієнт заробітку. І він враховується при нарахуванні вам пенсії. Що зробили наші зараз реформатори? Ну, я розумію, що в них проблеми з математикою. Вони не розуміють, що таке коефіцієнт. Тому вони кажуть, давайте ми перейдемо на систему балів. А що таке бал? От якщо у вас середня зарплата дорівнює середній зарплаті по країні, вони вам нараховують 10 балів. Якщо у вас вище, ніж середня, 10 там і ще там якісь там додаткові бали. Нижче, там менше 10 балів. Скажіть, принципово, чим це відрізняється від системи коефіцієнтів? З математичної точки. Відповідаю, нічим. Ну, це велика реформа. Розумієте, ми перейменували коефіцієнт заробітку в коефіцієнт в бали. Тобто з заміни, ну я про це пізніше скажу. Значить, ідемо далі.
Вони тепер вартість кожного бала будуть оцінювати щороку замість індексації пенсії. От я вам сказав, що у нас є формула, яка враховує і інфляцію, і заробіток, і зростання заробітної плати. Значить, тепер вони відкидають інфляцію. І тепер виключно ваша пенсія буде залежати від розміру заробітної плати по країні. Тобто, якщо уряд заморозить заробітну плату по країні і включить друкарський верстат і буде друкувати гроші, і ціни будуть рости, ви не будете отримувати індексацію пенсії, тому що ця тепер в формулі індексації пенсій не закладено показник інфляції. Представляєте, який тепер простір для маневру у нинішнього уряду, якому завжди не вистачає грошей. Але це ще півбіди. Ви ж розумієте, наприклад, в цьому році будуть виходити пенсіонери 1964 року народження. Їм буде 60 років в цьому році. Значить, 18 років цим людям було в 1982 році. Тобто трудову діяльність, ну, теоретично вони починали десь в 82-му, 83-му, 84-му роках, якщо вони вчилися у ВУЗ. І до 2004 року у них персоніфікованого обліку внесків не було. Їм персоніфікований облік внесків, по суті, ввели з 2004 року. Але, вибачте, якщо вони в 82-му році почали, то це 22 роки трудової діяльності без пенсійних внесків, значить без балів. Бали з'являються в 2004 році і до 2024 ще 20 років. Так? Тобто 22 роки ви без балів працювали і 20 з балами. Раніше при нас враховувалася стара пенсійна вимога, тобто ви берете будь-яких 5 років вашої трудової діяльності, приносите довідку, да, про заробітну плату, бо з архівами зараз дуже погано. Виводять коефіцієнт за 5 років і додається коефіцієнти за всю вашу персоніфікацію, складаються, виходить середнє, ви получаєте розмір вашої пенсії. То тепер при системі балів, як ви будете отримувати пенсію? Як буде враховуватися попередній страховий стаж? Яким чином? Тоді ж балів не було. Всім однаково. Чи вони всі повинні взяти з 82-го року довідки про заробітну плату, яких вже давним-давно немає? Особливо люди, які працювали на виробництвах, там, де позакривались заводи, шахти, все що завгодно. Не зрозуміло. Далі, якщо ви візьмете розрахунок пенсії, то вони ввели таке поняття, як базова пенсія. Базова пенсія – це 30% від мінімальної заробітної плати мінус податки.
Тобто замість прожиткового мінімуму, який сьогодні дорівнює 2361 гривню, вони планують зробити базову пенсію 1800 з копійками. Тобто це на 500 гривень менше, ніж сьогодні прожитковий мінімум. Але цю пенсію вони вважають, треба видати всім. І тим, хто працював, і тим, хто не працював. Ну, якщо людина не працювала, тобто вона не застрахована в системі соціального страхування, яке вона має право отримувати виплату із страхових внесків. І якщо її повинна платити держава з державного бюджету, щоб підтримати цю людину в старості. Але вона не повинна забирати гроші у тих, хто туди платив. Це їхні гроші. Гроші пенсіонерів, які сплачували внески в ЄСВ. А навіщо це зроблено? Це зроблено для того, щоб зменшити навантаження на державний бюджет. Якщо ви встановлюєте всім базову пенсію, то вона платиться за рахунок ЄСВ. А значить, у Марченка голова не болить, більшу частину видатків він перепихує на пенсійний фонд. Далі мова йде про запровадження обов'язкової накопичувальної системи. Це взагалі афера номер один. І, власне кажучи, для цього вся ця реформа і задумається. В общем, знаєте, зараз я просто не хочу далі вникати в деталі. Я обіцяю, що я зроблю детальний розбір цієї афери століття і всіх цих аферюг виведу на чисту воду. Але я просто хочу сказати, дорогі наші пенсіонери, ви при Януковичі бачили покращення, але того покращення, яке зараз вам готують зелені, ну, я вам просто співчуваю вже зараз. Просто співчуваю зараз. Тому це болюча тема. Це тема, яку зелені хочуть пропихнути під маркою того, що ми там щось робимо велике. Нічого вони хорошого для людей там не роблять. Реформа ця носить фіскальний характер, тобто збереження коштів для державного бюджету і зменшення державних виплат для наших людей. Тобто це йде, продовжується наступ на соціальні права громадян. Ви давно вже знаєте, що сьогодні вони вдвічі підвищили зарплати чиновникам, а всім іншим заморозили і мінімальну зарплату, і мінімальну пенсію на найближчі 3 роки. Це вам і є соціальна політика зеленої влади. Кінець епохи бідності.
От я дуже люблю з вами спілкуватися, ви в глибини історії занурюєтесь, і це дуже цікаво. Мені цікаво, чи знаєте ви приклади таких космічних зарплат, які зараз пропонують нашій Рахунковій палаті? Президент підписав закон про внесення змін до закону України про Рахункову палату. Цим законом підвищуються зарплати членів Рахункової палати. Річна зарплата голови Рахункової палати встановлюється в розмірі 4,3 мільйонів гривень.
Члени Рахункової палати по 3,8. Радники 1,9, державні аудитори від 1,9 мільйонів до 2,8. Державні аудитори 450-500 осіб у нас їх буде. Вони виводяться з-під дії закону про державну службу. Тобто відповідальність на кому буде, мені цікаво. Ну і Рахункова палата визначається вищим органом фінансового контролю. А що з Конституцією у нас?
А що з Конституцією? У нас неконституційна сьогодні система влади в Україні. Про це знають всі. Суб'єктність Кабінету міністрів України, Верховної Ради України фактично нівельована. Влада в Україні належить президенту України, який втручається абсолютно в усі сфери життя країни, дає доручення Генпрокуратурі, Верховній Раді і так далі, тому подібне, чого він не має права робити. І його 5-6 менеджерам, як він їх називає, яких він призначив в офіс, в свій офіс. От, ну, уявіть собі ситуацію, коли прем'єр-міністр України Шмигаль на напівзігнутих ходить на наради в офіс президента, там був такий Шурма, і вони чекали його там по півгодини, поки Шурма прийде до них там і проводить Шурма нараду, а вони всі сидять, записують, що там офіс президента йому там глаголить. Те ж саме з Верховною Радою. Туди посадили зараз штучно, як його називають, штучний інтелект. Це голова апарату. В результаті працівники апарату, так само як в Рахунковій палаті, отримують зарплату в рази більше, ніж народні депутати України. Цього штучного свого часу Разумкової. Але як тільки Разумкова поміняли, щоб наглядати за Стефанчуком, то штучно туди повернули. І от уявіть собі картину. Іде, мені депутати розповідають, іде Стефанчук по коридору, а назустріч йому йде штучний. І вони так порівнялися, штучний каже: зайди до мене в кабінет, пішов далі. І Стефанчук розвертається і за ним побіг. Уявляєте, до чого ми дожили? Тобто ні Верховної Ради, ні Кабінету міністрів немає, є тільки Офіс президента. Ну, а якщо голова Рахункової палати – це сусідка президента, ну як можна сусідка ображати?
Ну так виходить, що кумівство, про яке говорив Володимир Зеленський, родичі, куми, свати, брати, вони нікуди не поділися.
Ну, почекайте, ну вона ж в армії.
Їх стало ще більше.
Він же ж обіцяв, що не буде товаришів по військовій службі. Ну, а про сусідів він нічого не казав, так що він тут нічого не порушив. Сусідів, бачите, не можна ображати. Вона ж сусіди ближчі за родичів. Ну, хоча й родичі він не образив. Він же батькові теж довічну стипендію через Шмигаля влаштував, правильно? Наш самий великий науковець Батько Володимир Олександрович, Олександр Семенович, доктор технічних наук. Йому там персональну пенсію зробили за наш з вами рахунок, а як інакше? Батько все-таки президента, який вважає нас всіх тих, хто незадоволений його синком, біомасою, він про це прямо каже, нічого. І всі терплять, нормально. Може, каже, так і треба, як у Шевченка. Знаєте. А братія мовчить собі, витріщивши очі. Ну, це все те, що відбувається. Ви не дивуйтеся, пане Олександре, тому що всі проблеми вони в нас, вони не ззовні, вони всередині нас. І по сьогоднішній день, коли ви починаєте говорити з людьми, по-перше, дуже важко знайти тих, хто голосував за Зеленського у 2019 році. От я зараз, якби сьогодні конкурс оголосили, от, наприклад, знайди, хто голосував, то ви їх не знайдете. В кращому випадку ви знайдете людину, яка буде кричати: я не за нього голосував, я проти Порошенка голосував. <laughs> Дуже що далі? Ти вважаєш, що якщо ти був просто ідіотом, а визнав те, що ти дурень, ну то тобі від цього легше стало? Ні, все нормально. Тому проблеми всі в нас самих. Сьогодні, коли ну фактично ми ж спостерігаємо клоунаду, ми ж бачимо, що ця влада ні на що не здатна. Вони в умовах війни не здатні навіть організувати випуск військової продукції. Все, до чого їх руки доторкнулися, навіть міни для наших військових, да, вони виготовити якісно не можуть. І біда навіть не в тому, що вони не здатні це зробити. Ну добре, вас уже піймали за руку, показали, що ці міни, вони якісні. Що люди, які будуть на передовій, солдати, офіцери, які будуть використовувати їх в бою, вони ризикують, що вони просто загинуть, або ця міна вибухне, або в кращому випадку в них не буде чим відбиватися, їх ворог уб'є. Військовий час за такі речі винних ставили, вибачте, віддавали під трибунали, і була вища міра покарання. Хто покараний за ці речі? Міністр оборони? Ні. Генеральний директор Укроборонпрому? Ні. Міністр Мінстратегпрому? Ні. Керівники підприємств, які це випускали? Ні. Ніхто не покараний.